Божа воля, щоб ви були зцілені прямо в церкві. І за вас не потрібно, щоб хтось молився. Уявляєте собі, ви можете получати цей метод зцілення хоч кожен день. І цей метод зцілення лише для людей, які в церкві. Бо люди, які поза церквою, вони поки в це не вірять. Євхаристія лише для вибраних людей, для тих, хто пішли за Ісусом уже на більшу глибину. Для тих, хто приймає Євхаристію, вони діляться на дві категорії. Ті, які розуміють, що і кого приймають, і ті, які не розуміють. Як нам знати, я розумію чи я не розумію? Є плоди. І тепер ті, які розуміють і приймають, написано ось плоди, які мають відбуватися в їхньому житті. І тепер ті, які не розуміють і приймають, ось плоди, які будуть відбуватись у їхньому житті. Бо ми з вами зациклені лише в одному – приймати. І все. Але ми ж не дивимося про наслідок. І тому Павло сьогодні пише цей лист, і він не просто каже до коринтян, просто в неділю ходіть до церкви, приймайте Євхарист, приймайте, все, супер, ви молодці. Він не просто їм каже ходити, він каже, ви приймаєте, но не розумієте. Хай кожний випробує себе самого, тоді їсть і п'є хліб, і п'є цю чашу. Бо той, двадцять дев'ятий вірш, бо той, хто їсть і п'є, не розрізняючи, не розпізнаючи Господнього тіла, суд собі їсть і п'є. Ось чому у вас так багато кого? Що там написано? Недужих, хворих. І далі що написано? І чимало помирають. Люди, які приймають Євхаристію, не розуміючи, кого приймають, то через це нерозуміння хвороби ще більше стають. Через це нерозуміння проблеми, які були в людей, стають ще гірші. Через це нерозуміння, каже, що? Люди помирають. А що є противага хворобі і смерті? Якщо той, хто приймає і розуміє, то що з ним має відбутись? Зцілення, звільнення і життя. Тому Євхаристія, дорогі, розуміння, кого приймаєш, приносить результат в одну сторону, або Євхаристія, яку приймаєш, але не розумієш, приносить результат у другу сторону. Що? Хвороби і смерть. Увага, дивіться, і це стосується людей, які приймають уже. То скажіть, будь ласка, люди, які взагалі не приймають, то в якій позиції вони ходять в духовному світі? В хворобах і в смерті. Скажете так, то краще я не буду ходити. Добре? То не ходи, але коли ти не ходиш, то що? То ти постійно в суді ходиш. Бо треба зрозуміти нам, що той, хто приймає тіло і кров, приймає життя. І це життя проходить через тебе, через твоє тіло, через твою душу, через твій дух. І тут є такі елементи. Перший елемент – це коли я вірю, кого приймаю, вірю, що приймаю, вірю, для чого приймаю. І в моєму житті має відбутись певний результат. Не вистачить просто сліпо приймати. Тому в вашому житті нічого не відбувається, каже. То як приймати тіло і кров? Достойно, щоб получати зцілення. Причастя. А ви знаєте, що означає цей термін? Слово причастя, дорогі, стати сопричасним, стати причасником, тобто брати участь у відкупительній жертві Ісуса Христа. Бо Він відкупляє кого? Тебе відкупляє. І коли ти причащаєшся, то це би мало означати, що ти стаєш учасником плану спасіння. Ти усвідомлюєш, що зробив Ісус, ти усвідомлюєш, за що Він заплатив, ти усвідомлюєш, кого приймаєш, і ти усвідомлюєш, що зараз має відбутися.